Політолог Олег Лісний виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання, доброго дня.
Добрий день і вам.
Ну, тут давайте розберемося з тим, так направду, що саме коментує Володимир Зеленський. Чи ми говоримо про там поточний момент, про окремий епізод, зустріч і е, розмова, а зрештою оцінка цієї розмови. Чи все ж таки тут йдеться про е, щось більше, про динаміку взаємин між Києвом і Вашингтоном?
Ну тут, скоріше за все, про динаміку йдеться, тому що відтинок цей розпочався, скоріше за все, можна розпочати з овального кабінету. Від риторики, яка нікому з українців не сподобалась з американського боку, до тієї риторики, яка повторила фактично позитив, як я називаю, римської зустрічі. Тут є декілька чинників, які, на мою думку, дуже важливі. Трамп поза межами овального кабінету перетворюється в ту людину, яка може спілкуватися нормально і дослухатися до того, що йому говорять. Будемо сподіватися, що ефект від спілкування в Гаазі він буде значно довший, ніж від римської зустрічі, і Трамп не буде переглядати свої погляди і свої оцінки, які він здобув в спілкуванні з Зеленським. Знаєте, от є один момент, який дуже кидається мені в очі. Пам'ятаєте, в першій зустрічі в овальному кабінеті Зеленський пропонував Трампу побачити, подивитися на фотографії наших героїв, які повернулися з полону. Трамп не виявив емпатії. А в цьому разі він дивився фотографії, правда, на неживих росіян, яких нам втюхали, вибачте за вираз, намагалися росіянці замість наших полеглих героїв, але Трамп тут уже дивився. Тоді ще один елемент, який не пов'язаний з бесідою, але він теж дуже важливий, і він вибивається з того контексту, який був раніше. Трамп проявив емпатію, спілкуючись з українською журналісткою. Це теж раніше не було. Тобто тут дуже багато чинників, які вплинули на позицію Трампа. Теж я є реалістом і усвідомлюю, що утримати такий настрій у Трампа – це дуже непросто, але українській стороні це вдається. І Зеленський, використовуючи попередній позитивний досвід і досвід роботи Рютте, не треба створювати якихось або піддаватися на якісь провокації, або ще щось, треба просто протискати своє, ну і дякувати періодично за допомогу, хвалити Трампа. Хто б не казав, як не казав, але це на минулому саміті НАТО була дієва дипломатія з боку всіх, хто тоді спілкувався з Трампом, тому що нам потрібен результат, а не емоційне супроводження того чи іншого процесу.
Ну, але все ж таки про емоції ось цієї зустрічі, саміту ширше, та, я думаю, так його варто називати, в Гаазі. Е, завдяки чому насправді зберігалася ось ця доброзичливість? Чи це дійсно там певна переорієнтація Дональда Трампа, його переосмислення поточної ситуації глобальної? Чи все ж таки тут варто віддати належне і тим, хто все це організовував? Ну, ви згадали про Марка Рютте. Я думаю, що без жодних сумнівів можна віддати належне його стилю комунікації, його такій дипломатичній поставі теж.
Тут комплекс, я з вами згоден, що тут не можна виділяти один якийсь компонент. Це і те, що Трамп вважав себе переможцем у конфлікті Іран-Ізраїль, і він вважає на сьогодні, що він його зупинив. І ще чотири війни, правда, невідомо яких, але Бог з ним. І те, що Трампа такі досвідчені політики, як Рютте, считали і напрацювали регламент, який зручний для Трампа, атмосферу зручну для Трампа, риторику зручну для Трампа, але і дієвий підхід. Чому? Тому що я можу помилятися, але того пункту про те, що коли країни НАТО допомагають Україні, то це лягає в спільну скарбничку до Альянсу, його, якщо я не помиляюсь, не було в проєкті, він потім з'явився. Це значить, що не тільки лестощі були застосовані, але й аргументи, тому що достеменно ніхто не знає, про що саме спілкувалися, але що це було доброзичливо і трампоцентрично, це, це факт. І головне в цьому, знову ж таки, я вивожу, що може подобатись, як ставилися до Трампа, як його е, обходжували, як кажуть, але результат на табло. Тому я вважаю, що всі, хто працював і досяг результату, вони правильно вибрали тактику спілкування з Трампом.
Ну, а якщо говорити про ем, ось цей реальний результат, головний підсумок саміту, як, який він може бути? Тут, звичайно, ми на це дивимося там з української оптики, але якщо говорити про єдність Альянсу, це ось ця історія про е, витрати, про готовність консолідовано надалі фінансувати самих себе?
Е, але це про єдність на нинішньому етапі. Я не можу зробити категоричний висновок, що загроза виходу Сполучених Штатів з НАТО, вона прибрана назавжди. Я не можу такого сказати, тому що це успішний саміт. До наступного саміту дуже багато чого може відбутися. Проте, якщо ми беремо за основу, які головні задачі стояли перед організаторами і учасниками, це перше – зберегти Сполучені Штати в лояльному режимі до НАТО. Вдалося. Через те, що ви пішли на зустріч Трампу, п'ять відсотків – це те, що він вимагав фактично і вважав, що на це Європа не може піти. Також за цей період Європа продемонструвала готовність допомагати Україні, тому що тридцять п'ять мільярдів разом з Канадою – це Звісно, що вони не тільки на озброєння, інфраструктура, що це не, не зразу цими гроші отримали, але в цьому році це непогана тенденція і показали Трампу, що Європа бере на себе відповідальність і може її гідно нести. Тому тут успіх... А, ну і ще один момент, який теж був дуже важливий для того ж Рютте, це те, щоб зберегти допомогу Україні, збільшити її. І також, ну, Україна потрапила в підсумковий документ, хоча теж казали, що такого не буде. Тому тут в цей саміт не один я оцінюю як дуже позитивний, який перевершив очікування. Можливо, із-за того, що ми дуже критично поставилися до нього, і в нас очікувань було дуже мало позитивних, тому ми здивовані тим, що можуть відбуватися гарні речі. І не тільки ми, і європейці, і всі. Але це не просто так сталося. Це дуже титанічна робота була проведена, підготовча і під час самих консультацій. Тому успіх він сам по собі не приходить, його треба карбувати, і це вдалося.
Ну, ось ця позитивна постава за підсумками саміту, чи вона не розхолодить, слухайте, європейських партнерів, тому що коли Трамп був більш критично до них налаштований, може десь там навіть вороже, ось ці перші початки, пам'ятаємо, воно призводило до того, що вони в позачергових режимах збиралися, обговорювали фінансування, реальні загрози і все, що було з цим пов'язано. Зараз, ну, бачимо, є інша, інший клімат на лінії Вашингтон-Брюссель, а відтак це теж може впливати на, ну, як я вже говорив, на згуртованість та розхолодити.
Ну, у мене є моя суб'єктивна оцінка з цього приводу. Європа знаходиться в максимальній концентрації, і вона впевнена, що розслаблятися з Трампом або відвертатися, опускати очі – це небезпечно. Тому я вважаю, що навпаки Європа демонструє і буде надалі демонструвати конструктивний підхід до функціонування таких структур, як НАТО. Тому що не саміт, не самітом єдиним показується результат і досягається. Є очевидні переконання в більшості притомних країн, що війна близько насправді. Так, у них є такі програми, як двадцять тридцять, там і так далі. До п'ять відсотків повинні вийти на п'ять відсотків від В В П до тридцять п'ятого року, це десять років, да? Але ну, цей оптимізм мені не зовсім зрозумілий, скоріше це просто плановий підхід. І тут очевидним є, що цей час може виграти тільки Україна, і Україні треба допомагати. Тому я дуже стримано, оптимістично хочу сказати, що мені, в мене складається стільки враження, що Європа І провідні країни Європи усвідомлюють цю небезпеку, яка йде з боку Російської Федерації, і, ну, якщо хочете, таку ж небезпеку від нестабільної позиції Сполучених Штатів і беруть більше на себе відповідальності, тому що по фінансуванню Рютте сказав, що це ще не кінець, в наступному році буде більше, більше і більше стосовно України. І це мене надихає, і все-таки мені імпонує, що такі політики такого гатунку говорять про Україну, не тільки говорять, але й роблять це для того, щоб допомогти. Так, звісно, ця допомога для нас потрібна зараз і негайно, але маємо те, що маємо. Ця динаміка мене більше влаштовує, ніж та, що була раніше, коли Путін не зміг налякати Європу так, як налякав їх Трамп.
Тут, бачите, окрім згуртованості, має бути ще й тяглість в процесах оборони, в процесах, ну, в принципі, скажімо, там, консолідованої відповіді на зовнішні загрози. Я от напередодні мав розмову з колегою з Берліна, і я поставив йому це запитання про те, чи, чи є впевненість в суспільстві німецькому в тому, що та динаміка, яка зараз задається, те, що ми бачимо, наприклад, від Фрідріха Мерца, це не буде зруйновано в разі перезавантаження влади, а вона має властивість перезавантажуватись, це нормальний демократичний процес. От як із цим бути? Тому що те, що зараз ми бачимо, і там, якщо це горизонт дві тисячі тридцятого року чи навіть дві тисячі тридцять п'ятого року, це все можливо тільки і виключно, якщо всі будуть надалі згуртованими і матимуть ту ж саму зовнішню візію в усіх столицях, зрештою.
Дивіться, тут є і позитивний, і негативний момент в тому, що може відбуватися. Це те, що Путін, у Путіна нема так багато часу. І от буває так, що така одіозна фігура і така одіозна країна, то в нашому випадку терористична організація Російська Федерація, вони не будуть сидіти і чекати, доки ті ж, теж НАТО стане потужнішим, грошей буде більше, зброї буде більше. Вони можуть, і це не тільки українські аналітики, а й німецькі, і балтійські, вбачають в тому, що Путін може не, не продовжувати битися в бетонну стіну України, а піти і іншим шляхом, зробити якийсь гібридний напад на ту чи іншу країну, членів НАТО, щоб перевірити оцю пресловуту п'яту статтю. Так, лунають думки, що доки Трамп буде, цього не станеться. До речі, це, це декламує сам Трамп. Лунають думки в українському експертному середовищі, що Путін не може почати дві війни. Але я посилаюся на наш з вами досвід, що напад на Україну був зовсім нелогічний і досі залишається нелогічним, але Путін до цього вдався. Тому, перше, політикум в притомних країнах він зараз адекватно дивиться на ситуацію. Населення не зовсім адекватно, тому ці політики мають, якщо є, наприклад, підпали складів, наприклад, в Німеччині, не забувати про цю тему, а її показувати суспільству і вказувати, хто це саме зробив. Тому що у європейців складається хибне враження, що між ними і Росією дуже багато країн, і тобто дуже багато часу. Це хибна думка, тому що ракетам все одно перелітати через дві, через три країни. Це показав там іранський кейс, те, що лежить на поверхні. Да? Тому політику мають не тільки самі усвідомлювати, але й готувати суспільство. Тоді буде запит на наступних політиків більш радикальних, більш потужних в сенсі протистояння великій загрозі. Якщо будуть заколихувати, розповідати, що це десь далеко, що це якось можна порішати, що війна зараз зупиниться, то війна, війна підійде до вікон цих країн набагато швидше, ніж вони думають.
Ну, таке усвідомлення з'являється, це правда, можна зробити такий висновок, спілкуючись із громадянами цих країн. Зокрема, ми тут про Німеччину з вами говорили, от я до таких розмов і апелюю. Я вам вдячний за те, що знайшли час. Політолог Олег Лісний з нами на прямому зв'язку.